Щасливий ганс, німецька народна казка. Сім років прослужив ганс найметом у одного господаря, а наприкінці сказав, хазяїне, мій срок закінчився, я хочу вернутися додому до матері. Заплатіть мені те, що я у вас заробив. Хазяїн відповів, ти служив мені вірно й чесно, яка була служба, така буде й плата, і дав грудку золота завбільшки з Гансову голову. Хан свийняв з кишені хусточку, зав'язав у неї золото, завдав на плечі й рушив додому. Ішов він отак нога за ногою, аж назустріч йому весело і хвацько їде вершник на баскому коні. Ох, сказав голосно Ганс, як же любо так їздити? Сидить собі чоловік, наче в кріслі, не збиває ніг об каміння, черевики в нього цілісінькі, а проте їде вперед і знати нічого не знає. Вершник почув ті слова, зупинився і гукнув Агов, Гансе, чого це ти йдеш пішки? Бо мушу, відповів Ганс, треба занести додому оцю грудяку. Вона, правда, золота. Але ж через неї я, можу, я не можу голову підвести, не можу розігнутися та й ж плечі як болять. Знаєш щось? каже вершник. Давай поміняємося. Я дам тобі коня, а ти віддай мені цю грудку. З дорогою душею, відказав ган, стільки знай, що вона важена. Вершник зіскочив з коня, взяв золото, допоміг Гансові сісти в сідло, дав йому повід. Щоб міцно тримав в руках і сказав, коли захочеш їхати швидко, то цмокни язиком і гукни Йо в йо. Ганс був дуже радий, що сидить на коні і так легко їде вперед. Трохи перегодом йому здалося, що він їде надто помало, треба їхати швидко. Він прицмокнув язиком, гукнув вйо-вйо, і кінь пішов у чвав. Але Ганс і не щувся, як. Полетів Шкереберті з сідла в придорожній рівчак, а кінь би втік, якби його не затримав один селянин, що йшов дорогою і гнав корову. Ганс помало промучився, встав, сердитий, сердитий, і узвався до селянина. Ніякої тобі втіхи, коли їдеш, а надто на такій шкапі, як оця. То трусить, то скидає, недовго і в'язи скрутити можна. Що б я ще, коли сів на коня? Та нізащо на світі. Інша річ ваша корова. Спокійненько собі йде та ще й дає щодня молоко, масло, сир. Ех, чого б я тільки не дав, аби мати таку корову. Що ж, мовив селянин. Як вона тобі так до вподоби, то може поміняти корову на коня? Ганс із великою радістю погодився. Тоді селянин скочив на коня і швидко поїхав геть. Нога за ногою брів ганс, поганяючи корову, а сам думав, як вигідно він помінявся, аби тільки мати шматок хліба, а він у мене завжди знайдеться. І їж собі масло, сир, скільки твоя воля. Захочеться пити, подаєш корову і пий молоко. Чого ж мені ще бажати? Він зупинився в одному заїзді та на радощах поїв геть усе, що було в нього на обід і вечерю. А за кілька мідяків, що мав при собі купів, півкухля пива. Тоді поволеньки почемчукував з коровою далі додому, до матері. Що ближче до полудня то дужче дошкуляла спека. Ганці з коровою саме йшли степом, а до найближчого затінку було ще з години ходи. Так ось сонце так припекло, що в ганця від спраги аж у роті пересохло. Ну, цього легко зарадити, подумав він, подаю корову і нап'юся молока. Прив'язав корову до сухого дерева, а не маючи дійниці, став доїти у свою шкіряну шапку. Та хоч як він силкувався, а не надоїв і краплини, та ще й доїв так невміло, що тільки мучив тварину. І врешті вона не стерпіла, так луснула його задньою ногою по голові що він аж покотився і довго лежав без тями, неспроможний збагнути, куди це його занесло. На щастя, трапився дорогою різник, що віз на візку підсвинка. Що тут скоїлось? гукнув він і допоміг Добр... добрязі Гансові підвестися. Ганс розповів усе, що з ним сталося. Різник подав йому свою баклагу і сказав. На, ось випий, підкріпися, ця корова не дасть тобі молока. Вона дуже стара. І годиться хіба в плуг запрягти або на заріз. Ай-яй-яй! зойкнув Ганс і почухав голову. І хто б міг подумати? Воно, звісно, добре було б зарізати корову дома, скільки м'яса. Але я не полюбляю яловичини, вона тверда. От інша річ, от якби отакий підсвинок, оце так смак то смак, а ковбаска яка. Слухай, Ганс, замовив різник. Я залюбки поміняю тобі підсвинка на корову, коли тобі так подобається свинина. От, спасибі вам за таку добрість, сказав Ганс. Дав різникові корову, попросив його висадити підсвинка з візка. Взявся за мотузку, на яку підсунок був прив'язаний, і пішов далі, розмірковуючи про те, як йому щастить у всьому, чого він лиш не забажає, навіть коли яка прикрість трапиться, то все вмить виходить на добре. Дорогою пристав до нього якийсь молодик, що, під... що ніс під пахою прегарну білу гуску. Щоб скоротити час, Ганс почав розповідати, як йому щастить у всьому і як вигідно він міняється. Молодик розповів йому, що несе свою гуску на хрестини. Ось візьми, мовив він, схопивши гуску за крила, яка важена два місяці відгодовував. Як смажної гусятинки скуштуєш, то смалець так і потече по щоках. Ого. гукнув Ганс. Зваживши гуску на руці, оце то гуска, але й мій аби що!» Тим часом молодик почав тривожно позирати на всі боки та крутити головою, і нарешті сказав: слухай но, з твоїм підсвинком діло зовсім нечисте. Ось я щойно йшов через село, то чув там, що цієї ночі в старости вкрали підсвинка з хліва, Ой, боюся, чи це не той самий підсвинок у твоїх руках. Уже розіслано всюди людей, щоб шукати, і кепсько тобі доведеться, як тебе з ним упіймають. Добре, як відбудешся в'язницею. Добряга Ганс дуже злякався. От лихо. скрикнув він. Поможи мені виплатитися з цієї біди. Ти краще знаєш тутешню околицю, то візьми мою свиню і дай мені госку. Воно страшненько відповідає молодик. Та я не хочу, щоб із моєї вини тебе спіткало нещастя. Він взяв мотузку і хутенько звернув із підсвинком на путівець. А добряга Ган здвигнувся з клопоту, пішов собі далі шляхом із гузкою під пахвою. Коли поміркував, як слід, сказав він сам собі то я не програв, а виграв. По-перше, буде смачна гусятина, далі з гуски натопиться чимало смальцю, вистачить до хліба на чверті року. І нарешті з гарного білого пір'я мені вийде така подушка. І як буде добре на ній спати, от зрадіє моя матуся. В останньому селі, яке він проходив, на вулиці стояв точильник із своїм точилом. Коли а точильник приспівував Кручу точило, гострю ножі, коли свої, коли чужі. Став Ганс і задивився, нарешті озвався до точильника. Мабуть, вам добре живеться, коли ви такий веселий? А вже ж!» – відповів той моє ремесло це золоте дно. Справдешній точильник це такий чоловік, що. Хоч би коли сягнув у кишені, то завжди знайде там свіжий гріш. А де це ти купив таку пригарну гуску? Та я не купив її, а виміняв на підзвинка. А підсвенка виміняв на корову, а корову взяв за коня, а коня. Та була в мене грудка золота завбільшки з мою голову. От я віддав її за коня. А золото. То був мій заробіток за сім років служби. І щастить же отак чоловікові, що разу він вміє викрутитись, сказав точильник. Але справжнього щастя ти не зазнаєш тільки тоді, коли встаєш уранці, а в тебе в кишені грошики брящать». А що для цього потрібно робити? запитався Ган. Стати точильником, як я, для цього небагато треба, лише точильний камінь. А решта саме знайдеться. В мене є один зайвий, щоправда, трохи пощерблений, але я за те візьму за нього небагато. Твою гуску хочеш? Ха, ще й питаєш, відповів Ганс. Я тоді буду найщасливіший чоловік у світі. Хоч коли лапнеш за кишеню, а там є гроші, то про що ж можна ще турбуватися? І віддав точильнику гуску, а сам узяв точильний камінь. На ще один, сказав точильник, піднявши звичайний польовий камінь, що лежав біля нього. Це тобі на додачу. На ньому добре вирівнювати старі гвістки. Бери його та добре гляди. Ганс завдав на плечі дві каменюки і весело помандрував далі. Очі в нього аж блищали від радості. Я, мабуть, у сорочці народився, вигукнув він. Чого тільки забажаю, все справджується, наче в касті». Тим часом відчув він, що притомився, адже з самого ранку був на ногах. Та й голод дошкуляв, бо на радощах, коли так вигідно поміняв корову, він поїв усе, що в нього було. Отож він уже на силу плентався і щохвилини зупинявся перепочити. А ще й камені були страшенно важкі. І йому не давала спокою думка, що добре було б звільнитися від цього тягаря. Він якось доповз до польової криниці і тут хотів відпочити напитися свіжої водички. Але, щоб не пошкодити камені, поклав їх не на землю, а на цемприни, тоді нахилився до води. Але якось необережно зачепив камені, і вони булькнули в криницю. Ганс, побачивши, як камені пішли на дно, схопився радий і веселий, бо так легко позбувся останньої мороки. Такого щасливця, як я, вигукнув він, немає більш на світі. З легким серцем, вільний від будь-яких тягарів, рушив він в дорогу і незабаром прийшов додому, до своєї матері.